Так, жителі будинків на вулиці Данила Галицького поповнюють запаси питної води. В квартирах її немає від учора. Це сталося через аварію на водогоні Горбаків Рівне, пояснює керівник Рівнеоблканалу Андрій Грухаль. Це не пов'язано з плановою заміною ділянки водогону, яку працівники підприємства розпочали третього липня.
Планові роботи були проведені достроково. Хлопці вчора в районі четвертої години закінчили планові роботи, але після запуску цього водогону сталася аварійна ситуація, яку ми вночі ліквідовували. Відповідно, ми її ліквідували.
Зі слів Андрія Грухаля, під час планового ремонту замінили шістсот метрів водогону, загальна протяжність якого двадцять чотири кілометри.
Наразі для того, щоб подати воду на споживачів, нам необхідно промити, продезінфікувати цей водогін і лише тоді подати воду. Я сподіваюся, що вже після шостої години ми будемо поступово набирати воду в систему і поступово нарощувати тискові режими.
Андрій Грухаль уточнює, що у деяких мікрорайонах міста вода може з'явитись пізніше.
Наше місто має різні відмітки по геодезії будинків. Є будинки, які нижче, є будинки, які збудовані вище. Відповідно, і частина міста має понижений тиск, а частина міста і зовсім відсутнє водопостачання.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.